Розповім про те, як підключити зарядну станцію ось такого типу або якусь подібну до щита, в якому ми виконували електромонтажні роботи. І так, ми маємо ось такий щит, який у нас завчасно зібраний, підготовлений та дає можливість це реалізувати. Маємо ось таку зарядну станцію, в даному випадку EcoFlow, та ось такий спеціальний подовжувач, який ми надаємо кожному з наших замовників, яким ми виконуємо монтажні роботи. Для початку нам потрібно зарядити нашу станцію та переконатися, що вона заряджена. Звертаю увагу, якщо у вашому щиті немає ось такого реле напруги, тоді ви використовуєте для заряджання ось таке. Давайте уявимо, що в нас вимкнули світло і ми хочемо підключити нашу зарядну станцію до нашого щита. Це є найпростіший та найдешевший спосіб, але він є правильний та якісний. Є й інші варіанти, але ми розглядаємо варіант, коли у нас виконані роботи і коли немає змоги прокладати кабелі по квартирі. Тому залишається тільки додати автоматику в самому щиту та підключати безпосередньо в сам щит. Так, зімітуємо вимкнення світла. Все, ми без світла хочемо підключити нашу зарядну станцію. Ось вона. Що нам для цього потрібно? Для початку ми беремо наш подовжувач та під'єднуємо його до ось такої спеціальної вилки в щиту. Ось так це виглядає. Далі, другий кінець нашого подовжувача ми під'єднуємо безпосередньо в нашу зарядну станцію. Ось так. Та вмикаємо тепер нашу станцію. Все, станція подає живлення на наш щит, на наші окремо відібрані лінії. Ось вони, ось наша резервна група. Але, як бачимо, нічого не працює. Для того, щоб у нас вімкнулося світло від зарядної станції, нам потрібно перемкнути наш трипозиційний перемикач. Ось він, так він виглядає. В нього є три положення. Верхнє, коли наші лінії працюють від мережі. Нижнє положення – це нейтральне, тобто вони взагалі ні від чого не працюють. І третє положення, коли вони працюють від нашої зарядної станції. Перемикаємо на третє положення. Все, бачимо, що в нас працює світло від нашої зарядної станції. Спрацювали у нас е, наші світлодіодні підсвітки декоративні, спрацював роутер, холодильник, морозильна камера та інші розетки. Бачимо споживання на даний момент сто тридцять ват. А тепер уявімо, що ми би хотіли почути, коли в нас з'явиться світло від мережі. І для цього ми реалізували ось такий автомат та ось такий спеціальний дзвінок. На кольорових наклейках написана інструкція, що дзвінок не повинен працювати більше ніж одну-дві хвилини. Додатково за запитом замовника ми встановлюємо ще і реле, яке саме буде відключати даний дзвінок. Але так як воно коштує дорожче, ніж сам дзвінок набагато, тому іноді ми його і не встановлюємо. Давайте ввімкнемо його. Все, нашого світла немає, а тепер уявімо, що світло з'явилося. Вмикаємо наш ввідний автомат.
Ми чуємо наш дзвінок і знаємо, що нам уже можна вимикати нашу зарядну станцію. Як тепер її вимкнути? Вимикаємо на нашій кнопці. Все, бачимо, що наше резервне світло потухло, основне працює. Далі перемикаємо наш перемикач до верхнього положення, і все повернулося так, як і було з самого початку. Тепер все працює від нашої мережі, і ми можемо вийняти нашу вилку. Ось так підключається EcoFlow та інші зарядні станції до щита. Якщо було корисно та цікаво, підписуйтесь, ставте лайк, а за електромонтажними роботами звертайтесь до нас.